Друзі, всім привіт! З вами команда Black Carp. Ми приїхали на водойму відпочинок половити коропця. Зараз з Сашком приїхали вдвох. Олег поїхав в інше місце рибалити, ми вдвох в кінці водойми на 25-му секторі. Швиденько скажу, бо часу немає, вечеріє. Ловимо двома палками. В один флет, дві класики. Тестуємо нові флет-мікси від Brain, від Жені Конюшевського. Потім все покажу. Зараз часу, на жаль, немає. І дистанція тут, як бачите, коротка. Риба тут є, ми бачили всплески великого. І мілкий короп пригав, але я думаю, будемо ловити крупного також. Так що швиденько розкладаємо це все і показуємо вам. Тільки закинули палку. Тільки ж перед вами ось закинули, тільки присіли попити щось якогось чайку. <laughs> І паличка поїхала. Тема підібрана, друзі. Такий потяг дало. Сашко, як емоції, Сашко?
Зашкалюють.
Підписнички, до вас такий коропець приплив. 2 хвилини після закиду спрацювала класика. Попапчик рожевий, восьмий підрізаний попапчик, там крючочок чи десяточка маленький на класиці стоїть. І маленький стік з пельчиком Жені Конюшевського, часник кріль. Ну, чорненький такий, скорях. Відпускаємо його.
Так, друзі, до нас завітав ось такий коропчик. Не хоче брикається. Бій з ним був дуже шалений. Бачите?
Так, друзі, до нас завітав ось такий коропчик. Не хоче брикається. Бій з ним був дуже шалений. Бачите? У нас працював флет з русла. Так, pop-up там був.
Жовто-рожевий pop-up від Робіна.
Так.
О, друзі, починав.
О, у нас дощик пішов.
Пішов дощик. Ну такий десь.
Да.
Четвірочка. Хороший коропець. Потяг дав такий шалений, що просто не встиг зазняти. Ну все, зараз Сашка сфотографуємо і відпускаємо. Бачите, тему підібрали. Нова тема від Brain, бачите. Це в нас мед-часник, а це кріль-часник. І попапчик Робін, який я раніше показував відео. Комбінація працює. Взяв, до речі, з глибини, як Сашко казав, з русла. Бачите, і дощик такий прокрапує. Ось така тема працює. Тож, друзі, суть сьогоднішнього відео і сьогоднішньої рибалки буде в тому, щоб ловити чисто стіками, без закорму. І бачите, тактика ця працює. Я думав, що буде зовсім інакше, але рибу без закорму можна ловити. Так що перевіряємо цю тему. Навіщо це перевіряти? Дивіться, якщо будуть запити на цю тему. Багато людей, і це є правда, коропова рибалка – це досить дороге задоволення. Зробити просто таку риболовлю без закорму, без нічого, просто мінімум. Це якийсь там пельчик 1,5-2 мм, пару лоточків, і просто ПВА сітка, тобто стік, класика і якийсь pop-up. Все, більше нічого, затрат немає. Ну, будемо перевіряти. Ловимо.
Бабах! Подивіться на цього круглого, закопченого красеня. Такий потяг дав, що то просто щось. Ох, такий важкенький. По приколу зважимо. Ай, красивий. Ну, важкенький. Зараз зважимо. Зараз старуємо сумочку. Опа. Кажи. 880 грамів. Чиста вага 7 кілограмів 40 грамів. Є початок, друзі. Пішов. Працює Black Carp. Друзі, я тут в палаточці, а у мене там класика їде. Середня. Опа, русло поїхала. Друзі. Опа. Поїхала паличка. Ну що, нарешті я взяв цього бешкетника. Поки напарник відпочиває, я тут сам працюю. Гляньте. Підрізаний папчик 12-й. Рожевий. І чітка засічка. Ось де класика аж під боком у нього. З'їхав груз. Спрацювала кліпса. Десь такий п'ятірочка, шестірочка. Ох, і повозився я з ним, якийсь він сильний такий самий вдався. Так що звільняємо його, фотографуємо і відпускаємо. Ну що, всім доброї ночі. От такий нічний гість. Завітав на глибину, на русло, покормитися нашим стіком. Тема працює, чому б і не працювати далі? Ви подивіться, яка гарна риба. Просто емоції зашкалюють. Рожевий попапчик від фірми Технокарп я знайшов. У мене були ще, я давно брав вже, рішив просто їх попробувати і подивіться. Підрізав, звісно, трошки, щоб так, більш-менш на жалі гачечок стояв. І ось подивіться. Свинка. Відпущу без вас. Напарник відпочиває, я один.
Добрий ранок. Ми прокидаємося з таким потягом. Ще один красунчик на маті. Опа. Покажи бойлика. Тихо, тихо, трошки змінив. Такий біло-рожевий. Клює? Опа. Доброго ранку. Такий потяг був. Класика працює. Такі всі за п'ятірку. Гарні риби. Ех, потяг був просто красивий. Просто щось шалене. Ось короп маті. Друга палка дуплет. Поїхала. Давайте глянемо, що. Ух ти, поїхала палка, поїхала. Дилася другій рибі побути на березі, він зрізав флюр. Ну, потяг був теж такий, блин, просто там з-під того кущика, там точка моя друга. Я туди ложу стіки, перезакидаю десь хвилин 40. Кожні 40 хвилин перезакидаю і є результат. Так що зараз швиденько розбираємося з тим, перезакидаємо і чекаємо на клювання. Дивіться, які вранці клюють красені. Ох, красива риба, неймовірно красива риба. Був дуплет, поїхало дві палки, але там зрізав повідець. Ну, зараз будемо швиденько перев'язувати. Риба клює, риба стала на точки. Все-таки якось, не знаю, я б сказав би навіть, просто риба шукає стік довше, ніж зрозуміло, що кормове п'ятно. Воно ж більше, правильно, і стік вона буде шукати довше. Але все одно результат є, хоч і не та риба, яка хотілося, але за шестірку ми рибу маємо. Спортивний розмір, ну, що можу сказати, продовжуємо далі, в'яжемо нові стіки, ставимо нові pop-up і ловимо цих шестірок і набиваємо собі далі.
Друзі, я там уже готую сніданок. А тут щось воно, щось клює. Дала потяг і замовкла. Походу кинув. Такий дурний. <laughs> Так, тихенько. Я хочу показати тебе, який ти красивий. Опа, попапчика виплюнув вже хлопчик. Ну, потяг був то просто шалений. То, до речі, після тої покльовки, що я тільки знімав, це я її перезакинув палку, тому що риба не засіклась. Перезакинув палку в ту саму точку, змінив стік і поїхала палка. Бачите? Ну, там в періоді 5 хвилин. Так що зараз швиденько вам покажу. Ну що, друзі, йде час до обіду, а точки починають працювати. Стіки працюють. Рожевий попапчик, 12-й. Я вже навіть не підрізав, тому що змінив трошки повідець. Поставив 8-й гачок від Carpro, серія White Gape. І 12-й pop-up. Ну, там і не підрізав, і підрізав, все одно він стоїть так, як мені треба. Стік, пельчик, кріль, часник. І бачите, brain працює. Давай, друже. Підходь. Готовий. Поплив. Такі потяги шалені дає під час обіду цього. Інші стоять. Навіть флет стоїть, а класика працює. Робіть висновки. Переходьте на стіки. Гляньте, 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 що твориться. Та дурний. Дивіться, просто. Такий потяг там шалений. Вообще такий красивий, чистенький, чорненький. З коряг, прямо з коряг, з-під дерева. Йдемте зразу його відпустимо під сад. Щоб не мучити довго. Опа.
Клювання. Вечір. Поїхала палка. Давай, підсікати будемо. Дуплет. Сашко взяв на класику. Пішла риба. Ну там просто, там потрібно якось виважувати, блін, ну це просто якийсь жесть. Там в самих корягах палка. Зійшов? Схід, друзі. Дуплет і схід. Опа! О, важкенький друг. На жаль, дуплет впустили. Але потримали і взяли такого красного. 880. Старували. І чиста вага 7680. Але важкий він, друзі, це просто. Важка риба. Давайте швиденько його відпустимо. Друга година ночі, друга доба рибалки. І палка з родпода злетіла. Дві палки. Друзі, доброї ночі. З трьох покльовок взяли таких два красення коричневих. Один десь такий сімірочка за сімірку і десь такий троєчка, четверочка. Оце були такі потяги шалені. Три палки одночасно поїхали. Це просто щось шалене. Оце класика роботи, друзі. Стала риба. Все, дуплетик пливе додому. Це ніч. Все, пішли красені два. Пішли. Броненосець. А який бій дав біля підсака, ай красивий. Амуревич. Красавчик.
Класика русла. Ну що ж, друзі, підходить рибалочка до кінця, але в нас ще є півдня. Ми ще можемо ловити. І настав час показати вам ті самі стіки, ті самі pop-up и, на які я і Саш ловили. Ось дивіться. Звичайна класична оснастка з кліпсою. Потім 10-12 mm pop-up ів рожевий. І ось такі маленькі стіки. Спитаєте ви, чому маленькі стіки я обрав? Маленький стік. При початку риболовлі ви приїжджаєте. Як завжди, люди стараються робити великі стіки. Поясню чому. Щоб риба, ну вони думають, що риба буде клювати, там більше п'ятно. Ні. Просто коли маленький стік падає на дно, він робить маленьку таку пилючку на дні, і попапчик всередині цієї пилючки, воно невеличке. Коли короп підходить, у вас стає більший шанс на клювання, тому що короп може зразу захватити pop-up із цим пельчиком. Чим більше п'ятно, короп просто підходить, пробує ваше пятно з того самого стіка, а pop-up залишає і уходить там по своїм справам. Так що чим менше стік, тим більше у вас буде шанс, що ви візьмете коропа одразу там, чи через декілька хвилин. Тому що менший стік — це завжди риба. Ми в цьому впевнились, ви це бачили, ми вам показали. Ось маленький стік, як воно все виглядає. Пельчик, друзі. Brain, ви також бачили, можу сміло рекомендувати його. Він працює, мені по запаху дуже подобається, просто бомба. Часник ярко такий пахучий запах, все просто, я ж кажу. Ми тільки приїхали, зарядили цей стік, 2 хвилини, риба є. Так що, друзі, це все працює. Закид, і ви подивитесь, звідки ми витягуємо цього коропа. О, бачите, щось прокльовує там.
Бачили? А тепер будемо чекати його і покажемо вам, як ми з туди витягуємо цього коропчика. Опа! Друзі, спрацював флет все-таки при кінці рибалки. Такий шалений коропець. Знову пельчик часник, часник-кріль. Я трошки на мед уже не кидав, а часник-кріль і попапчик рожево-жовтий. І ось такий коропець. Прямо з самих кущів, але риба вся ходить поверху. Але часу на зігрік немає. Потрібно збиратися додому. От така риба радує нас в обіди. Гарні. Відпускаємо його. Все, пішов. Ну що, любі підписники, завершається наша двохдобова сесія на водоймі відпочинок. Відловилися ми досить непогано, прочитаєте в описі, і зараз ми вам розкажемо. Впіймали ми 24 риби, середня вага риби 6 кг, були риби і 7, і 8 кг, але мало. Мілкої риби не було, це добре. Показали вам нову тактику, як можна ловити без закорму. Всі, ну, Сашко, на що тобі більше сподобалось сьогодні ловити? Розкажи, класика чи флет?
Класика.
Класика, да? Мені теж сподобалось ловити на класику. Флет працював періодично, але все-таки перевагу більше ми віддали класиці, тому що хотіли дуже спробувати цю тему без закорму. Вона спрацювала, і ми досить непогано ловили. Саме краще клювало вночі, вранці та під вечір. І в обіди навіть ми старалися якось ловити, але ловили по дві, по одній рибі, тому що було досить жарко, а вночі ставало прохолодно, і риба активізувалась на наші точки. Працювали, перша точка — це було русло, 15 метрів від берега, друга точка дальня під кущем, під самим берегом, під стінкою таких віток, і під самим кущиком 30 метрів. Старалися ложити стіки в одну точку, щоб зробити якесь там маленьке п'ятно. Нам вдалося. Працювали, ж кажу, попапчики 10-12 мм рожеві. Пельчик brain, кріль, часник, мед, часник. Нові, новинка. Пробуйте, рекомендую, я вже це вам розповідав. От така в нас вийшла риболовля. Запитуйте, що вам не зрозуміло, все розкажемо, покажемо. Давайте свої теми, що ви хотіли бачити на нашому каналі, які рибалки, на що ловити. Ми вас вислухаємо і поїдемо, вам все знімемо і покажемо. Так що, Сашко, от така у нас рибалка вийшла. Будемо чекати наступних виїздів. Всім ні хвоста, ні луски. Бувайте, друзі.